Друзі, всім привіт з Каїру. У цьому відео я вам хочу розповісти про е, метро в Каїрі. Тому що мої друзі були там і сказали, там дуже погано, дуже погано, все грязно, е, там сплять без хатьки, ну, і, м, сміття довкола. Тому сьогодні я би хотів піти туди, показати вам. Це буде швиденько, коротке відео. І, до речі, там е, знімати заборонено, тому буду вести технічну зйомку і вибачаюсь за якість звуку, за якість відео. Добре, поїхали. Ось каса. Ось білетики. One ticket. Five, yes? Okay. Five. Окей, п'ять. П'ять доларів. Це, напевно, сюди треба засунути. Угу. Ось сюди треба засунути. О! Все, пішов. А, yes. Шукран. Йдемо далі. Так, де ж тут перон? Так, так, так. Куди вони їдуть? Які звідки? Так. Я тільки не знаю, куди він їде. Ну нічого. Дами. Ого, значить, тут я бачу для дівчат є перон. Для дівчат. Ось ladies. О, я не туди пішов. Треба назад. В другу сторону. Центр міста в другу сторону. Так. О, так от. О, бачу туристів. Значить, тут є й туристи. Що ж, йдемо, подивимося. Це є це туди. Ти відправився. А мені в іншу сторону.
Ну добре, подивимося, як воно буде. Так, я зрозумів, що ось там є знак леді. І ось тут є знак леді. А отже, цей участок перона, це тільки дівчата там сідають, значить треба за межі. Тому що не бачу тут ні одного мужика. Значить, треба йти. Ну добре. Виходимо за межі, під'їжджає наш тролейбус. Від Висячої церкви три зупинки, четверта це буде самий центр. Біля Каїрського музею. Метро досить переповнене. Ну нічого. І ось ось вийшов з вагону на перон. Ось звідси це вже в другу іншу сторону йде, другий поїзд. Ось такі вони виглядають. Старенькі, пошарпані, але їздять. Так, треба шукати вихід. Не можу шукати зараз вихід. Так, я думаю, що сюди вихід. Так, тому що багато людей сюди йдуть. Так, але мені здається, що це не вихід. Це спуск на іншу гілку метро. Так, це не вона. Добре, іду шукати, зараз питаю, де є вихід. Так, пройшов я цей от контроль. Тут треба, коли при виході, треба ж цим от білетиком теж пікати, щоб вийти. Але він у мене не працював, то вони випустили мене просто через е- менеджера, напевно, своєї карти. Ось пише Exit. Так, і йдемо. Так. Тахрір Street. Тахрір Street. Це є, це є центр. Це центральна площа. Це відразу ж тут, на цій площаді. Площі, е, це як його, музей. Єгипетський національний музей. Так. І зараз піднімаємося наверх. Дивимося, куди ми вийдемо.
Так, самий центр. Що я вам і казав. Ось, можна подивитися. Ось тут прямо от Каїрський музей. Ось він знаходиться прямо у центрі. Тобто з центру три зупинки, четверта ваша до висячої церкви. Дуже гарно. Так. Шокран. І ось я відійшов від метро буквально сто метрів в цю сторону до Нілу. І тут центральний міст своїми левами, статуями. Дуже красиво. Потужно виглядає. Добре, йду, покажу вам ще міст. Ось я на мосту. Тут зазвичай вечором дуже багато людей збирається. Вони всі фотографуються, але всі араби здебільшого. Я не знаю чому, можливо, вони не з Каїру, можливо, десь із інших міст Єгипту. Але вони тут постійно селфі роблять. Ну, коротше, ведуть себе як туристи. Тут фотографують хлопці, теж за гроші на професійні камери. І ось найвеличніша річка, найдовша в світі, це Каїр. А ось от їхня телевізійна вежа. Наверху в них є ресторан. Вони дуже пишаються цією вежею. Це їхня ізюминка. Вона розташована на острові, називається острів Замалек. Так. Ось на таких човниках катають туристів по річці. З музикою. Там проводять день народження, весілля навіть. Вони ночі дуже гарно не світяться всі. Зараз, бачу, розвертається і повертається назад. Да.
Ось так. Тут розташовані їхні великі готелі. Ніл Ріц. Ось їхній Рамзес Хілтон. Це все центр міста. Там далі їхні хмарочоси. Ну і вежа. Йдемо далі. Ось так виглядає міст з іншої сторони. Коли ви переїжджаєте міст, вас зустрічає ось такий ось чувачок. Це їхній, напевно, якийсь чиновник бувший. А ось це вже інша сторона виїзду. Аналогічно з левами, статуями. Так. Гарненько. Тож, друзі, побачили ми метро. Те, що я там побачив, я не бачив ніякого бруду, ніяких бомжів. Ну, принаймні на цих станціях, де я був. Так що все там гаразд. Як у звичайних інших країнах, тобто нічого дивного немає. Це метро дуже легке, тут взагалі три є вітки, так що ви там не заблукаєте, розберетесь. Метро дешеве, п'ять фунтів, це двадцять п'ять центів. Їдете в будь-яку точку. Тобто подивитеся на карті і зорієнтуєтеся собі свій маршрут і можете спокійно їхати. Це не проблема. Ну, подивилися міст, місце в центрі, теж гарно все, набережна красива. Тут багато туристів є, але здебільшого зараз тут єгипетські туристи, <laughs> я не знаю, ну, це все араби. Якщо вам сподобалось відео, то ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. І, будь ласка, прокоментуйте, скажіть, напишіть в коментах, що ви хотіли, щоб я вам показав в Каїрі. Я обов'язково це зроблю, якщо це можливо. Добре, всім па-па, побачимось.